Серце в п'яти, три вибухи, треба ще багато. Щось так працює ППО, що все долітає. На Росії зранку була справжня істерика. І не дивно, адже одразу у 7 російських областях лунали вибухи. Російську Федерацію атакувало більше сотні дронів. Пожежі спалахнули в районі аеродрому в Єйську, того сумнозвісного, та ракетного арсеналу у Волгоградській області, поки що Російська, поки що Федерація. У ніч із 28 на 29 вересня низку військових об'єктів в країні-агресорці РФ було масово атаковано безпілотниками. Почали про це повідомляти російські пабліки, бо правди ж тут не приховати. За даними проєкту «Астра», вибухи прогриміли в місті Єйськ, Краснодарський край, неподалік від місця, де розташовано аеродром військово-морського флоту Російської Федерації «Балтімор», з якого постійно виють росіяни і запускають дрони «Камікадзе» «Шахед» по Україні. Крім того, прогриміли вибухи в селищі невеличкому, але вражено там величке дещо. Котлубань – це Волгоградська область, а потім там здійнялася сильна пожежа і детонаційні явища, яких називають РосЗМІ. Вони повідомляли, що було атаковано великий склад із боєкомплектами і не помилилися. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко повідомив, що в Котлубані Волгоградської області Російської Федерації атаковано арсенал боєприпасів Головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міністерства оборони РФ. Там зберігалася, за повідомленнями Коваленка, частина іранської балістики, а також пускові до них. Сили безпеки та оборони дійсно атакували арсенал зберігання ракет у Волгоградській області, повідомляють вже наші джерела у спецслужбах. В ніч на 29 вересня внаслідок спільної операції Головного управління розвідки Сил спеціальних операцій СБУ, Служби зовнішньої розвідки та Збройних сил України просто попрацювали всі. Уражено арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів першого розряду в селищі Котлубань Волгоградської області Російської Федерації. За інформацією джерел в українській розвідці, арсенал було атаковано близько 2:30 ночі 29 вересня за допомогою 120 ударних дронів «Камікадзе» різних типів українського виробництва. Поки в Америці думають і розмірковують, чи давати нам дозвіл чи ні, ми б'ємо і лупимо своїм і будемо бити далі. Це ж наші улюблені рубрики. І для росіян це дуже болісні удари, тому що, як бачимо, що те, що ми вражаємо склади з боєприпасами, зокрема, як то було в Торопці Тверської області, вже дає результати на полі бою, не прям такі відчутні, але упродовж цього тижня було зменшено все-таки кількість артилерійських обстрілів зі сторони Російської Федерації і, як принаймні кажуть в естонській розвідці, що вже до жовтня будуть відчутні ось такі прицільні влучання наших сил оборони та спецслужб по складах боєприпасів на території Російської Федерації.
Відстань до цілі понад 600 кілометрів була до цієї, до Котлубані. Як повідомляють російські пабліки в соцмережах, в районі влучання було чутно гучні вибухи, після чого розпочалася масштабна пожежа. Внаслідок влучання уражено місця зберігання боєприпасів та ракетного озброєння, що спричинить нестачу боєприпасів та забезпечення підрозділів окупаційної армії РФ. Тим часом Міноборони Російської Федерації також визнали і стверджують, пожалілися, що нібито 125 українських безпілотників літакового типу було, звісно ж, знищено і перехоплено. А пожежа просто сама собою трапилась, напевно, загорілася трава. В ніч на 29 вересня Міністерство Білоусова написало, що 67 безпілотників перехоплено і знищено на територію Волгоградської області, 17 на території Білгородської, 17 ще на територію Воронезької, 18 на території Ростовської області, по одному на території Брянської та Курської областей і Краснодарського краю. Три безпілотники ще збивали та, може, не змогли над акваторією Азовського моря, заявили у військовому відомстві РФ. В Самарській області тим часом відпрацьовує партизанський рух і без безпілотників змогли впоратися. Обмежено було рух поїздів після вибуху на залізничному мосту в Самарській області. Там, поблизу міста Кінель, стався вибух. Повідомив про це уряд регіону в своєму телеграм-каналі. Внаслідок інциденту, як вони його називають, на переправі було пошкоджено острівці безпеки. Інформації про постраждалих не надходило. Рух потягів тимчасово припинено. Ну от в нас припинено, та на Запоріжжі, бо ви нас обстрілюєте, і ви нікуди вже ніхто не поїде. Залізничні колії, кажуть, там не пошкоджені, але ж завжди треба читати таке навпаки. На місці працюють співробітники безпеки. Йдеться в повідомленні місцевої влади Самарської області. Куйбишевська залізниця уточнила, що у зв'язку з незаконним втручанням сторонніх осіб, мабуть, НЛО, в роботу залізничного транспорту було зупинено рух вантажних поїздів на ділянці 94 і 103 кілометрів. На рух пасажирських та приміських поїздів інцидент буцімто не вплинув. Після початку повномасштабного вторгнення російської армії на територію України кількість диверсій на залізницях у Росії просто таки з геометричною прогресією значно зросла. 11 вересня, буквально теж нещодавно, локомотив та порожні вагони вантажного поїзда зійшли з рейок у Новооскольському міському окрузі Білгородської області. Тамтешній губернатор регіону, всім нам відомий своїми настоящими проблемами, настоящий Гладков, пізніше повідомив, що інцидент стався внаслідок незаконного теж втручання ось цих невідомих людей чи суб'єктів в роботу залізничного транспорту. Хтось там балується. В травні вагони вантажного поїзда зійшли з рейок Волгоградської області також через ту саму причину втручання сторонніх осіб. Таке щось придумали ще гірше, ніж коли горить трава. Ніхто не постраждав. У березні вибух стався на залізничному перегоні Зірка-Чапаєвська в Самарській області, так само пошкодивши міст через Чапаєвку. Куйбишевська залізниця заявляла тоді про незаконне втручання, ФСБ робила вигляд, що працює, і порушувала кримінальну справу за статтею «Диверсія».